А це Макдональдс на Дерибасівській, історичний будинок Макгубі, який будувався з тисяча вісімсот тридцять другого по тисяча вісімсот сороковий рік. Призначення було як торгівельний будинок. Ось так він виглядає зараз біля реконструкції. Тут колись була пожежа. А тут ресторан K F C. Торгівельний центр Європа, а там на першому поверсі є Ставрія, де можна купити дешеві напої та морозиво, ну і продукти. Може, деякі люди і не знають, що там дешевші продукти, чи в інших продуктових магазинах в центрі міста. Це вулиця бувша Екатерининська, зараз Європейська. А в цьому будинку жив Михайло Водяний, актор, могила якого я вам показував на другому християнському цвинтарі. Йдемо по доріжці. Отак вона виглядає. А це відомий будинок Дерибасовська, угол Ришельєвської, будинок Жана Рено. Там на другому поверсі колись жив Пушкін. Потім володарем став відомий грецький купець в Одесі Раллі, про якого я розповідав в своїх роликах. Називали його ще Ротшильдом Одеським. А це скульптурка Азіаса. Повір'я таке, що якщо ти потримаєш його за руку, то потримаєш його сундучок, він ходив з ним завжди з грошима, то у вас завжди будуть гроші. Що ми теж робимо. Тут колись було і казино, і здесь на другому поверсі проживав Пушкін, де прогулював свої гроші. Там колись був готель Ришельє. Зараз там готель Моцарт. А це оперний театр одеський, неповторимий. А це будинок Василя Навроцького, Одес... Одеського денді, могилу якого я вам показував. Василь Васильович Навроцький в Одесі був відомою людиною, меценатом і друкарем, мав газету «Одеська жизнь» і «Одеський листок». Та за свій рахунок утримував будинок людей, хто втратив можливість заробляти собі гроші. Це Одеський фонтан, а так виглядає оперний театр. Музей морського флоту. Після пожежі він закритий, зараз я не знаю, працює чи ні. Ось так він виглядає з головного входу. Коли я був молодий і красивий, ми ходили, дивились морські експонати та історію морського флоту. А це музей. А Атланти закриті від осколків, коли рашисти обстрілюють Одесу.